Команда, яка сьогодні для, для того, щоб заявити для про себе, готова грати набагато простіших умовах, ніж ті великі спеціалісти, яких позбирали в Ниву зі всієї України.
Яка буде зарплата? Кажуть, в Ниві там три тисячі плюс гонорари за перемогу, а в Ф К
Бачите, вони хоч на гонорарах економлять. Я не знаю розрахунки там по кому. Зараз мені основне, щоб ми все ж таки змогли зареєструватися в другій лізі, після того, що зараз тим часом будемо готувати бюджет, зараз треба забезпечити їх харчуванням, забезпечити, щоб нормально працювала тренувальна база, щоб вони підготувалися до ігор. А тим часом будемо робити всі фінансові документи, всі розрахунки. Розрахунки дуже прості. У нас є готовий стадіон, так? Вартість, річнова кількість місць на стадіоні там п'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят, по-моєму, п'ятнадцять з лишнім тисяч. Вартість квитка, скажімо, там в середньому двадцять чи двадцять п'ять гривень. В Тернополі буде відбуватися чотирнадцять або п'ятнадцять ігор. Ну, помножити п'ятнадцять тисяч на скільки там, на двадцять п'ять гривень. Получається порядка двісті, скільки? триста тисяч гривень, так?
Ну, у нас реально на футбол ходить по три по тисячі людей, не більше.
Ні, я про інше кажу. Якщо порахувати двадцять п'ять тисяч, а двадцять п'ять гривень вартість одного квитка, помножити хай навіть не п'ятнадцять, на п'ятнадцять тисяч, бо сто п'ятдесят прийде там всякі різні халявщики.
Я кажу, десь
Е, получаємо певну цифру там.
п'ятнадцять тисяч дуже забагато, це завелика цифра.
Ні, на всі матчі п'ятнадцять
Це на один матч?
А, за всі.
тисяч по тисячі.
Я зрозумів.
Ну, це скромно.
Угу.
Ні, ні, я вам говорю за один матч, дивіться. Є на трибунах стадіону, є п'ятнадцять тисяч сидячих місць. Вартість квитка, грубо кажучи, там, хай навіть двадцять гривень, так? п'ятнадцять помножити на двадцять, виходить триста тисяч гривень. Так?
Мгм.
Є п'ятнадцять ігор. Хай беремо не п'ятнадцять, беремо вісім ігор. триста тисяч помножити навіть не вісім, там шість ігор.
Мгм.
Получається сума до двох мільйонів.
Ну, це при умові, якщо приходять всі. А приходить, як правило, там від тисячі до двох тисяч глядачів.
Ви ж дайте договорити. Це, це, це розрахунок вартості. Якщо розподілити на загальну кількість, скільки є в Тернополі великих підприємців і бізнесменів, запропонувати їм, щоб вони для своїх підприємств купили абонементи на рік часу вперед. Маємо кошти, які необхідні для утримання команди, маємо продані квитки на стадіон на весь сезон. Там, якщо на, на кожен купить там на декілька тисяч, ну хтось, хто може на тисячу, хто на десять, хто на п'ятдесят, яке підприємство, і роздасться своїм працівникам в, в, в вигляді там преміальних чи будь-що інше. Людям добре, стадіон повний, кошти на утримання команди.
Тоді да.